Мавка оживає. Автори найкасовішого українського мультфільму про мавку оголосили про зйомку тепер повнометражної стрічки про лісову німфу. Планують показати фентезі-фільм вже навесні 2026 року. Історію кохання міфологічної героїні та людини. Мавка – справжній міф.
Ми працювали над анімаційною мавкою лісовою піснею 8 років. А це ігровий фільм з акторами завжди знімається набагато менше часу займає, тому що це 30 днів зйомочного періоду, постпродакшн, і потім ми виходимо вже в прокат. Наступного місяця вже відбудуться зйомки.
Автори фільму повідомили про свої плани нестандартно. Вони подбали про публіку заздалегідь і вирішили заявити про початок зйомок на свою, так би мовити, цільову аудиторію на екстравагантному фестивалі сучасної поп-культури, де збираються геймери, поціновувачі фентезі-стрічок, представники різних субкультур. І саме тут символічно розказали про старт проєкту.
Цей фестиваль – це взагалі якийсь, по-моєму, інший світ. Тут тільки що сказали організатори, що за 2 дні відвідуваність 35-40 тисяч людей. І тобто це, власне, та аудиторія, яку ми сподіваємося, піде потім в кіно і буде дивитися нашу мавку там. Це та аудиторія, яка потім буде перевдягатися. Бачите, вони тут всі перевдягнуті у різних героїв. І ми дуже прагнемо, щоб ці косплеєри наступного року перевдягалися, власне, в українських героїв, якими є мавка.
А ще повідомили ексклюзивні деталі про акторів. Головні ролі дісталися не мастодонтам кіноіндустрії, а новачкам, які ще жодного разу не працювали у повному метрі.
Грають нові наші молоді актори українські. Для них це буде кінодебют. Це Арина Бочарова і Іван Довженко. Вони грають, власне, Лук'яна і Мавку. В цьому фільмі, в «Мавці. Справжній міф», ми хочемо дати майданчик для молодих акторів.
Але один досвідчений актор все ж таки засвітиться там. У картині ви побачите акторську гру батька і сина.
Один ще ексклюзив можу вам сказати щодо акторів, і це така дуже наша буде чудова фішка. В противагу тому, що я сказала, що ми беремо тільки молодих акторів, на одну із ролей ми взяли В'ячеслава Довженка, досвідченого актора, який, власне, є батьком Івана Довженка. Він буде грати вчителя, який приїхав зі студентами в ліс.
На зйомки стрічки компанія виділила солідну, як для українського кіновиробника, суму, бо вірять в успіх прокату.
Бюджет фільму 1 мільйон доларів. «Мавка», оскільки це такий великий бренд, очікуємо набагато більше проданих квитків, набагато ширшу аудиторію, яка піде в кіно. Ми собі можемо дозволити бюджет у мільйон доларів. Держкошти ми взагалі тут не використовуємо. Весь бюджет фільму – це повністю приватні інвестиції.
Поставте собі нагадування навесні наступного року сходити у кіно. Показуватимуть «Мавку. Справжній міф».